Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Облава на концерті Океану Ельзи воєдино зв'язує дві новини, пише журналіст Дроздов. Перше, 70% робітників ТЦК невдовзі мають потрапити на фронт, от і виконують плани по заміні себе. Друга, в українських школах масово менше хлопців 10-11 класу. Це тривожно. Лепече міністр оборони, перебуваючи либонь у стані кататонічного ступору. Це не тривожно, це нормально. Це дуже навіть нормально, логічно і прогнозовано, що батьки, які дбають не тільки про якість життя своїх дітей, скільки вже про саме життя як таке, будуть вивозити хлопців-підлітків подалі від концтабору, в якому нічого не світить, крім окопної свічки спочатку і поминальної в кінці. Можна до гикавки сміятися з дотепності мемів про слова з пісні «Відпусти, я благаю, відпусти», адресовані до людей з автоматами. Можна до знемоги хіхікати над «Я не здамся без бою», мовляв, класно звучать ці рядки, коли громадян мармизою додолу волочать по асфальту. Ну і веселі брате, часи настали. Теж влучний висновок щодо цієї всієї жесті. Але з цим уже неможливо нічого діяти. Це агонія системи примусу, і в ній холодний розсудок давно капітулював серед мрійництвом і лицемірством, удаванням із себе Супер Маріо, в якого сім життів. А цьому передувало ще одне повідомлення, яке могло з'явитися лише в країні культу особистості. Економічне бронювання призупинилося, тому що Зеленського роздратувала кількість заброньованих. Це ж лише в країні культу особистості діють не закони, які держава сама й ухвалила, а емоції царя. Сьогомоменні настрій правителя, дратівливість короля внаслідок порушеного сну, нервові реакції сонечка в вісіх сонця, відповідно, цілі інституції підпорядковані примхам хазяя, забаганкам директора, вередливості шефа, фанаберіям батька нації. Економічне бронювання дійсно перетворено в корупційний конвеєр на низовому рівні, а на вищому рівні патронування владою всіх обраних на кшталт футбольної клуби та свита чоловічого роду при дворі. Та не в тому ж справа. Справа в перевіреній істині. Ніколи, чуєте, ніколи не намагайтеся грати з державою в азартні ігри, бо вона завжди усіх намахає. Спочатку пообіцяли відстрочку у вигляді аспірантури, магістратури, потім самі ж анулювали її, а списки тих, хто купився, передали у ТЦК. Спочатку пообіцяли відстрочку одруженим та неповносправних, а потім пачками почали затримувати одружених та неповносправних. Спочатку зняли касу за проходження ВЛК у 2022 році, а потім зобов'язали всіх, хто пройшов наново, проходити з нуля. Ніби й не проходили. Спочатку усіх нагнули оновленими даними, а потім законослухняних першими і повзуть на бойню. Спочатку самі ж лобіювали економічне бронювання, а тепер Наполеона тупає ніжками. Це логіка держави обредної проти вільного громадянина. Логіка держави ошустів, аферистів, обманщиків, дурелюдів, Наперсточників шахраїв, омана, яку підтримує більшість, стає правдою більшості. В той же час простий українець зі Львова розповідає, що трапилося на весіллі. У людей свято, так, в умовах війни, так, хотіли отримати хоч краплину радості. Один із гостей викрикнув: "Зеленський гнида", як кажуть очевидці, а люди почали скандувати "Ганьба". Дивіться, як все відбувалося.
Ну що, ТЦК у Львові жестить, як і вчора в Житомирі. Значить, дивіться, щойно ми були на святкуванні весілля нашого юриста Олега. І що відбулося? Це Сихів, значить, ресторан «Соната». Взагалі непримітна місцина, тобто всі там собі спокійно всередині відпочивають, все інше. Залітає ТЦК, значить, з двох боків, ззаду і спереду, значить, цього закладу. Вриваються в приміщення, нікого там не питають, чи можна зайти, чи не можна. Скажімо так, що це ТЦК саме здогадувались просто, тому що люди просто в балаклавах, з закритими обличчями. Можете подивитися попереднє відео або перейти в Інстаграм по посиланню в шапці профілю, там є повні відео. Значить, почали шарпати людей, жінок, там, когось там ударили, значить, якусь жінку. Їх люди просто вигнали, тобто фізично взяли, послали їх на три букви, блядь, і вигнали. Чому? Тому що це просто беззаконня дебільне, яке от реально люди вже не можуть це терпіти. Не в одному місті, навіть у Львові патріотичному, розумієте? Сплинуло 1,5 години, і що в результаті вийшло? Представники ТЦК просто розвернулися і пішли собі по там направо, наліво, куди там вони, звідки вони і прийшли. Значить, яка мораль цієї всієї ситуації? Ми з моїм колегою зрозуміло, що вийшли з ними там спілкуватися, значить, по питанню, що вони взагалі тут роблять і з яких підстав вони перебувають. Значить, люди, які були в балаклавах, не представились, начебто, як там повідомили, що це представники СБУ, я в цьому чесно не впевнений, тому що, ну, сумніваюся, що представники СБУ морали би себе таким чином. Значить, підійшов до нас один співробітник, який показав посвідчення, що він дійсно представник ТЦК. Коли його запитали, де наказ, ну, взагалі коменданта на те, що він має повноваження здійснювати оповіщення, він просто розвернувся і пішов. У нас є це все на попередніх відео, можете побачити. Знову ж таки, яка мораль? Незаконні дії мають пресікатися. В даному випадку це було саме так. Тому, значить, жесть продовжується. Я так сподіваюся, що вона завершиться дуже швидко, тому що реально ефекту нуль. З одним із представників ТЦК я поспілкувався не на камеру, він сказав, що ну, дайте хоч когось, в кого просто бронь або відстрочка, ми звіримо дані і просто підемо вже звідси. Але люди були настільки налаштовані негативно, що просто були готові там, не знаю, битися, гнати їх всіх і так далі. Ну, такі реалії у Львові. Я особисто при цьому був присутній, це все бачив і розказую вам, як є. Значить, тому, якщо є якісь питання по мобілізації, в тому числі по відстрочкам, чи у ваш заклад незаконно вриваються представники ТЦК, телефонуйте, звертайтесь до нас. Я думаю, ми забезпечимо захист вашого закладу і ваших відвідувачів.
Така от хуйня відбувається зараз у Львові. Ресторан «Соната», приїхали ТЦКшники, хотіли виволокти чуваків, мужиків, значить, непонятно нашим, блядь. Їх просто пристрілив, просто вигнав, блядь, на вулицю. Отак от відбувається, блядь, у нас. Саме що цікаво, всі в балаклавах, ніхто обличчя не показує, посвідчення не показує, ніхіра не показує, блядь, по безпреділу, блядь. Та ні, така херня в Україні не пройде, я думаю, однозначно. Це, блядь, ну, взагалі не варіант так робити. Однозначно.
Люди там воюють, це вдома хай сидять, а не по кафе.
Прошу.
Можна сидіти, давайте, дивіться, заберіть, якщо можна.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.